В Україні реалізують національну стратегію безбар'єрного простору. До цього процесу долучились і працівники Хмельницької АЕС. Наразі створено робочу групу для впровадження відповідного простору на підприємстві. Зокрема, безбар'єрність – це безперешкодний доступ усіх суспільних верств населення до створених сфер діяльності, тобто вікова, гендерна, національна та економічна рівність.
Надзвичайно важливо, щоб кожна людина відчувала рівні можливості в усіх напрямках діяльності. Надзвичайно важливо, щоб незалежно від віку, чи статі, чи порушень в якихось здоров'ї, чи в тій чи іншій діяльності, щоб людина могла реалізувати всі свої бажання та можливості.
Нині на підприємстві формується програма, яка передбачає створення фізичного, інформаційно-цифрового та освітнього безбар'єрного простору.
Було проведено анкетування персоналу з інвалідністю У В П Х А Е С, кількість якого налічує сто тридцять дві людини, для визначення потреби у матеріально-технічному забезпеченні, у адаптації фізичного простору та морально-психологічного стану.
У минулі роки вже частково вдалося реалізувати певні кроки. Основний – це придбання автобусів, які обладнані для перевезення людей з інвалідністю.
В рамках стратегії безбар'єрності, яка впроваджена у В П Х А Е С, хочу довести персоналу, що у Т Р Ц є чотирнадцять автобусів з відкидними пандусами. Також перевірено всі зупинки по маршруту слідування автобусів на предмет сумісності із даними пандусами. В разі потреби перевезення людей з інвалідністю в автобусі є кнопка виклику водія, який відкриває дані пандуси і допомагає людині за- переїхати в автобус.
Також у центрі ділових зустрічей зроблено ряд заходів. Тут облаштували спеціальний номер, санвузли, встановлено пандуси. Ресторан цілком придатний для перебування людей, які користуються колісними кріслами. Над покращенням умов працюватимуть і надалі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Український захисник Володимир Ленюк з перших днів повномасштабного вторгнення обрав боротьбу за вільну Україну. Протистояв ворогу на Херсонщині та Бахмутському напрямку, проходив службу і в Сумській області. Рідні пригадують, Україна для нього була понад усе.
Він був дуже добрий, ніколи нічого нікому не жалів, постійно, якби, ну, так, пішов добровольцем. Захотів, як тільки пішла, почалась війна, то він, він колись якби був в армії, служив, ось, і сказав, що піде захищати батьківщину.
Побратим з позивним Льоня познайомився з Володимиром лише рік тому. Та за цей час він став йому рідним.
З Вовою служили давно, хороша людина, порядний, був командиром Старшим взвода практично командував. Так сталося. Хотів додому вернутися, от він вернувся додому. Що я можу сказати?
Для найрідніших тепер Володимир житиме лише у спогадах.
Дуже важко, жалко, дуже добрий. Велика втрата для нас, для сім'ї. Гордимося ним. Дякую. Дякую тобі, Вовчик.
Серце захисника зупинилось двадцять шостого серпня. У чоловіка залишились батьки, сестра, брата, наречена. Вічний спочинок Володимир Ленюк знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять герою.
У Кам'янці-Подільському стартував навчальний рік. Майже всі заклади освіти вийшли на очне навчання. У тамтешньому ліцеї номер вісім навчається понад п'ять сотень школярів.
У нас в минулому році здійснено капітальний ремонт укриття, і ми готові приступити всі до очного навчання.
Більшу частину минулого року учні навчалися вдома. За такий довгий час вперше зустрілись із однокласниками. Кажуть, проти дистанційного навчання.
Дистанційне набагато хуже, ніж очне навчання, тому що нічого не розумієш взагалі.
Ти набагато краще е, сприймаєш інформацію, яку тобі надають вчителі, і якось легше йде навчання. Да, дистанційне можна і виспатися, і будь-коли там поїсти піти, але це такі, це таке, що можна і пропустити, і без цього можна прожити.
Я хочу ходити в школу, тому що там мої друзі, там нас навчуть чогось.
Студенти також повноцінно розпочали навчальний рік. А от першокурсники Кам'янець-Подільського індустріального коледжу встановили рекорд. До закладу вступило понад двісті абітурієнтів. Такого не було п'ятнадцять років поспіль.
Ми маємо в коледжі чотири укриття. От, забезпечені студенти гуртожитком. В гуртожитку є велике укриття, плюс у нас два укриття є в, в навчальному корпусі. Ось, і практично цієї місткості укриттів вистачає на ту кількість студентів, які ми можемо в цьому році прийняти. Тобто ми спокійно починаємо навчання в очному, в очному режимі.
Усі здобувачі фахової освіти сподіваються, що цього року обійдеться без дистанційного навчання.
Всьому є свої плюси і мінуси, але коли я на дистанційному, то завдань дають в два рази більше і не завжди так все сильно встигаю. Тож від очного є своя дисципліна, отож так краще, я думаю.
Зараз собі можна спокійно виходити на пари і дізнаватися багато чого нового.
Трошки тяжкіше сприймати інформацію на дистанційному, очне набагато краще.
Не менш важливою є позашкільна освіта, переконані у музичній школі імені Ганицького. Тут діти розвиваються всебічно, чого неможливо отримати, навчаючись самостійно.
Ми все-таки маємо можливість займатися очно, зустрічаємо дітей, школа готова до навчання.
Традиційно на початку навчального року школярів, студентів, вчителів та батьків з Днем знань вітають люди, дотичні до розвитку закладів, адже протягом літнього періоду вкладають максимум зусиль на оновлення освітніх закладів.
Я бажаю тільки перемоги, миру кожному з нас, перемоги нашій країні і е, той скарб, який тут викарбовуєте ви, викладачі, Щоб старий цей повертався до кожного з вас.
Наша перемога ще попереду, тож нині головне створювати усі належні умови для розвитку майбутнього покоління, адже вони захищатимуть українську історію, культуру та слово. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Зеленський планує балотуватися на другий термін, якщо вибори відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи підтримаєте його і чому?
Обов'язково його підтримаю. Підтримаю. Ну що ж, підтримаю?
Чому?
А тому що от як голосували за Зеленського, то я Порошенка не хотіла, а більше не було за кого. То я за нього проголосувала. А тепер він мені сподобався, я за нього далі буду.
Ні, я дуже вагаюсь, тому що багато з того, чого він обіцяв, на жаль, не виконано. Ну, а далі буде залежати від того, коли закінчиться війна, коли якісь іще політичні, соціальні події зміняться в нашій державі. Тоді, ймовірно, швидше до того часу ми будемо вирішувати. Поки що вся в ваганні, в очікуванні.
Чому?
Однозначно підтримую, бо на, на даний час на кращого президента я не вбачаю.
Підтримую через те, що при ньому почалась повномасштабна війна, і я думаю, що він якісь має плани на її закінчення. То, звичайно, буду підтримувати, що він балотувався на другий срок.
Ну, я не маю підстав бути проти, бо ну, він показав себе тільки з кращої сторони, він захищає наші інтереси і, ну, як на мене, я б його підтримала, але хто його знає, можливо, прийде така людина, яка принесе якусь, ну, ще більше якихось ідей, якусь допомогу Україні, що, ну, ми просто його виберемо. Ну, але так, я не проти.
Не підтримую, тому що багато корупціонерів і все, що він обіцяв, ну, багато чого він не зробив. Так що не підтримую.
Він не кинув свою країну, він робить максимально, що від нього тільки можуть. Ви ж бачите, який в нас час, і ми дякуємо всім за підтримку його. І я впевнена, що він нас приведе до перемоги.
Зеленський планує балотуватися на другий термін, якщо вибори відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи підтримуєте його і чому?
Ага, я не знаю. Я взагалі ніколи на вибори не ходжу, тому і це буде не виключення.
Катерина – матір особливої донечки. Кожен виїзд у місто – це перешкоди. Аби полегшити пересування, вже два роки користується послугами соціального таксі.
Дуже мега задоволення в Юлічки Д Ц П, Юлічки глухота, в Юлі тече слина, тобто транспорт, типу тролейбуси, маршрутки нам не дуже зручний по тій причині, що люди дуже звертають увагу. Хтось коректно, хтось некоректно, хтось задає дуже дивні запитання, чому вона така, а що з нею, по якій причині. І ну, мені не завжди дуже там подобається на це відповідати.
Для користувачів послуга безкоштовна. На всю Хмельницьку громаду працюють чотири машини.
Юля дуже багато часу проводить на реабілітаціях також.
Тобто, крім тих поїздок, що ми їздимо цілий рік в школу, туди і назад не забирають, ми ще користуємось соціальним таксі, щоб їздити на реабілітацію, логопеди, психологи, коні. Ну, соціальне таксі нас виручає завжди і скрізь.
Звернутися за послугою можуть певні категорії. Це люди з інвалідністю першої групи незалежно від захворювання, також діти до вісімнадцяти років. Потреба настільки велика, що записуватись необхідно за три дні.
Одна машина на день робить більше десяти маршрутів. Тобто при восьмигодинному робочому дні ми працюємо що сорок п'ять хвилин на замовлення.
Із такою кількістю замовлень чотири машини ледь справляються. Працюють і у вихідні, і навіть ввечері. Ба більше, від початку повномасштабного вторгнення зростає попит на соціальне таксі у військових, які лікуються або проходять реабілітацію. Тому волонтери почали збір коштів. Традиційно, як і попередні благодійні акції, підтримує волонтерський лідерський рух, які проводять збір.
Зараз гостро відчувається потреба в тому, щоб ще один автомобіль закупити для нашого автопарку, додати, щоб збільшити можливість допомагати людям.
Допомогти у придбанні п'ятого соціального таксі може будь-хто. Для цього необхідно перерахувати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».